Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та таблиці головних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 12-го туру німецької Бундесліги, оновлену турнірну таблицю, список бомбардирів чемпіонату та розклад матчів наступного туру. Поїхали! Санкт-Паулі переміг Гольштейн-Кіль з рахунком 3-1. Байер Леверкузен в гостях здолав Уніон Берлін 2-1. Аугсбург приймав Бохум і виграв 1-0. Вольфсбург розгромив РБ Лейпциг з рахунком 5-1. Фрайбург переміг Борусію Менхенгладбах 3-1. Вердер Бремен та Штутгарт зіграли в нічию 2-2. Боруссія Дортмунд та Баварія завершили матч із рахунком 1-1. Майнц 0-5 обіграв Гофенгайм 2-0. І на завершення туру Айнтрахт Франкфурт розгромив Гайденгайм 4-0. Перед тим, як показати оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та активуйте сповіщення, щоб не пропускати наші відео. Баварія – 30 очок, Айнтрахт Франкфурт – 26 очок, Байер Леверкузен – 23 очки, РБ Лейпциг – 21 очко, Боруссія Дортмунд – 20 очок, Фрайбург – 20 очок, Майнц 05 – 19 очок, Вольфсбург – 18 очок, Штутгарт – 17 очок, Боруссія Менхенгладбах – 17 очок, Уніон Берлін – 16 очок, Вердер Бремен – 16 очок, Аугсбург – 15 очок, Гофенгайм – 12 очок, Санкт-Паулі – 11 очок, Гайденгайм – 10 очок, Гольштейн-Кіль – 5 очок, Бохум – лише 2 очки. Бомбардир чемпіонату Гаррі Кейн, Баварія – 14 забитих голів. Залишайте в коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та який ваш улюблений клуб у Бундеслізі. Діліться цим відео з друзями, які завжди цікавляться результатами та таблицею після туру. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і до зустрічі в наступному.